Я вспомнив, що колись Шевченко ще писав в давнину. Каже, щоб було видно і було чути. Трошки чути, зразу вітер буває і забивають. Прошу пробачення. І ось дехто подумав, коли я привів приклад, що Христос стоїть коло кожного нашого серця і стукає, так як ми почули ту пісню, і думає, а де ж той Христос? Я дивлюся, його немає. Христа немає. Бог є в трьох лицях. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І ось зараз Ісус Христос стукає до нашого серця через Духа Святого. А хто це, ви почуєте із пісні, яка прозвучить в виконанні мужського хору.
Care sunteți în locul de față,
Усі, хто є тут на цьому місці,
cu acel frumos salut
тим прекрасним привітанням, хто ці і звідки вони прийшли?
pe care l-au cântat și de unde vii? Și el spune, Doamne, Tu știi lucrul acesta.
Іван каже, ти знаєш.
Și el spune, aceștia vin din necazul cel mare.
І відповідь отримав це ті, котрі прийшли з великого горя.
Înțelegem că aceștia sunt trăitori ai tuturor veacurilor.
Ми розуміємо, що це жителі всіх віків.
Au ajuns într-o stare frumoasă.
Вони дійшли до такого прекрасного стану,
Dar uitați-vă, din necazul cel mare.
але з великого горя.
Slavă lui Dumnezeu să fie!
Слава Богу!
Că din necaz se poate ajunge la fericire.
Через горе можна досягнути щастя.
Eu mi-aduc aminte de cuvintele Apostolului Pavel.
Нагадую слова апостола Павла.
Bucurați-vă cu cei ce se bucură
Радуйтеся з тими, хто радується.
și plângeți cu cei ce plâng.
Плачте з тими, хто плаче.
Astăzi avem această frumoasă sărbătoare.
Сьогодні маємо чудове свято.
Să ne bucurăm împreună cu frații noștri
Радуємося з нашими братами, що Господь їм допоміг у житті їхньому.
că Dumnezeu le-a ajutat în viața lor. Au pus multă trudă,
Вони приклали багато труда, много трудилися і много затрат.
multă osteneală, multă cheltuială. Dar în sfârșit vedem atât o casă de frumoasă.
Але на кінець, яка прекрасна будова.
Doresc ca Dumnezeu din cer să le binecuvinteze
Нехай Бог з неба поблагословить
pe toți acei care s-au trudit,
всіх тих, хто трудилися, хто средства свої вкладував.
pe toți acei ce s-au cheltuit. Să știți că truda voastră nu va fi zadarnică.
І нехай праця ваша не буде даремною.
Timpul trece.
Час переходить.
Eu aș vrea să amintesc doar două versete
Я бажаю нагадати два вірші
din Cuvântul Sfânt al Evangheliei.
Святої Біблії.
O astfel de întâmplare s-a întâmplat în Vechiul Testament.
Подібна подія була в Старому Заповіті.
Când Neemia a avut această dorință
Коли Неємія мав це бажання
să zidească iară zidurile dărâmate.
Побудувати, відновити розрушені мури Єрусалима.
Dar să știți că s-a întâmplat atunci,
Але що сталося тоді?
când el avea dorință mare să zidească,
Коли він мав ту велику снагу будувати,
s-a găsit un om cu numele Sanbalat care era contra.
знайшовся один чоловік іменем Санавалат, який противився тому будівництву.
Știți ce a spus?
І от що сказав.
Când a auzit Sanbalat că zidim iarăși zidul, s-a mâniat și s-a supărat foarte tare. Și s-a bătut joc de iudei și a zis înaintea fraților săi și înaintea ostașilor Samariei: la ce lucrează acești iudei neputincioși? Oare vor fi lăsați ei să lucreze?
Як почув Санавалат, що ми будуємо мур, розсердився і лютився дуже та глаздував з юдеїв. І говорив при своїх братах та
Один раз ми тут будували стіни, я пам'ятаю, такі високі стояли рештовки, і ми кирпичі кидали, і там мулярі це все ложили. І ми, брат, так совітувались і каже, що в нас вже кошти на ісході. То, що ми могли вже дати майже, і ми вже працюємо тут довший час, і немає нічого. Я кажу, що не може бути такого, щоб не було, ми розпочали вірою, і Бог, якщо Він є живий, то Він нам завжди поможе. Але то був один день, другий день, і ось одного дня, коли ми були, пізвали одного брата нижче. Якийсь чоловік підійшов, я його зовсім не знав. Коли він підійшов, відкликав одного чоловіка, який мурував, і пішли вони в сторону. Пішли і каже: знаєш що, я хочу щось тобі дати. І з кишені витягає ціла куча грошей. Нате, каже, я це приніс, беріть. Потім подумав, подумав, чекайте, каже, і ще з цієї кишені витягає теж кучу грошей і каже, беріть, я вже старий, але це даю для майбутнього покоління. І коли цей чоловік прийшов і розказав нам, ми так стали, слухайте, і сльози потекли. Ви знаєте, то, що в дійсності Бог нас є живий, люди дають. Чому люди дають кошти? Чому ми змогли закінчити будівництво цього дому? Тому що Бог є живий. І ми про це чули, що є Бог Отець, є Бог Син, Ісус Христос, і є Дух Святий. І ось до чого ж кличе той Дух Святий, який сьогодні кожне серце до чогось кличе. І ось ця пісня, яку зараз заграють нам музиканти, і солісти заспівають, вона розкаже про це, куди сьогодні Дух Святий кличе всіх нас. Просим.
Небу направляет, чтоб счастье вечное найти. Он нас любовь воспламеняет и путь наш к небу направляет, чтоб счастье вечное найти. Любовью нежною, святою звучит Иисуса голос наш. Где двое собраны и трое,
Как мы когда-то начинали, мы начинали в тесноте и в невысоких помещениях, в единстве духа, в простоте. Мы начинали на коленях. Молитвенным любой был дом, без кафедры и без эстрады, в общении тесном, дорогом нам Бог дарил часы отрады. Как ловят листья ветра вздох, такую чуткость мы имели. Во дни страданий и тревог мы сострадать другим умели. Противники Христа не раз в наш круг метали стрелы злости, зато друзья любили нас и ехали охотно в гости. Уют и сон всегда близки, но разве спать душа согласна? Увы, как зыбкие пески, изнеженность для нас опасна. А путь ещё не завершён, и каждый подвизаться должен. Мы начинали хорошо, давайте хорошо продолжим. Аминь.
Але християни кажуть, що всі дороги йдуть на Голгофу. І ось про це пісня.
Ти був на Голгофі, чи бачив Христа, на якому Син Божий вмирав, де за наші гріхи Він Життям заплатив, щоб життя вічне в небі я мав. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що за нас ти страждав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. Не забуду ніколи страждання Христа, як між небом землею висів. Все ж людину з Творцем назавжди примирив, щоб і ти, і щоб я вічно жив. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що за нас ти страждав на хресті, що за нас ти страждав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що за нас ти страждав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі.
По запрошенню розділити радість наших братів із Кам'янця-Подольська, що Бог дарував їм таку добру можливість, що вони почали будувати молитовний будинок і його закінчили. В першу чергу дяка нашому всемогутньому Творцю неба і землі, Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Безперечно, для нас, віруючих людей, сьогодні велике торжество. Бог в наші дні промовляє до нас через своє Слово, за що йому вічна слава і хвала. Може хтось подумати, що ті віруючі, як тільки щось починають говорити, то з Біблією в руках.
Біблія — це є книга книг. Автором її є Бог. Замість діадеми золотої йому наділи вінок із тернини, засунули на голову, все лице окровавлене, під тяжестю хреста падає, йде на Голгофу, бо там має совершитися, я би сказав, вселенська жертва для всіх людей землі. Отець Небесний дивиться з неба і, уявіть собі, не відзиває свого сина. Бо написано, я читав, він дав свого сина. Слава йому навіки. Коли вже він прийшов на те врочище, де мав висіти між небом і землею, коли одного злочинця і другого злочинця по сторонам уже розп'ято, там була мати Господа нашого Ісуса Христа, Марія, та, котра родила Сина Людського, котрому Дух Бога. Мама, як тільки почула, що взяли цвяхи з корзини і молоток, кати, вона впала в обморок і більше не могла нічого. Безсвідома стала. А Отець Небесний дивився з неба, про котрого він раніше свідчив, хто читає Біблію, знає, це Син мій любий, в котрому моя блага воля. Цей Отець Небесний дивиться з неба, і він не паде в обморок. Він несе.
Робили якісь другі переступи, і тому казнили людей, а Христос нічого не зробив. Вірніше, напевно, кажу, було би спитати, за кого? Та да, за кого? За кого? Христос постраждав, кажу, за мене і за тебе. Чому? Послухаємо пісню і зрозуміємо. Змішаний хор.